Сьогодні хочу поділитися рецептом незвичайних котлет. На 1 кг фаршу додаю 3 цибулини, 2 яйця, перець, розмарин, коріандр та сіль. Все добре перемішую. Далі подрібнюю картоплю, моркву та чесник. Цю всю масу додаю до фаршу разом з борошном. Знову вимішую. Для начинки беру 400 грам квасолі та 200 грам сиру. Плюс цибуля шматочками. Теж подрібнюю в блендері. Далі формую котлетки. Додаю начинку в заглиблення і відправляю на 40 хвилин в духовку на температуру 180 градусів. Надзвичайні котлетки готові. Смачного!